Усім привіт, друзі! дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, час запису дванадцять тридцять, друзі. Сьогодні я ось тільки що прийшла з Карачунів, ходила на Карачуни, знову відправляла посилочки, е, із нової, із Укрпошти, е, своїх сортових томатиків. Будь ласочка, кому ще потрібне насіння моїх сортових томатиків, замовляйте. Нижче полистайте, є відео про продаж. Е, там і Viber, там і моя картка, там, е, дивіться, у опису іменно до відео, там написано, які сорти наразі є. Хто не може туди зайти, будь ласка, напишіть мені на Viber. Viber є у тому ж відео, у назві, прямо самої назви відео. Напишіть мені до Viber, що ви хочете придбати насіннячко, які сорти є. Я вам вишлю фото цього опису до відео, там будуть усі сорти, які є наразі. Вже дуже багато, друзі, розпродала, але ще дуже багато є і низькорослих, і високорослих, і різних кольорів. В общем, все, все, друзі, все добре, все поки що є. Е, так, ну, єдине, так, у нас учора ввечері дуже було прям гучно. Я скажу вам чесно, ну, прям дуже далеко від того, але гепнуло так добряче, що я думала, і вікно вилетить. Е, ще такого звуку дійсно не було. І щось я дивлюся, чим м, більше вони оце бахкають, тим якось, що то вони за гадостями в нас бахкають, воно настільки гучне, це, ну, настільки далеко від мене, ну, дуже далеко, друзі. Не можна казати, в принципі, на, щоб, ну, не можна такого казати, де, що, коли, але, ну, я вам скажу єдине, що дійсно дуже далеко і було дуже гучно, дійсно дуже страшно. Але все одно дякуємо нашим дорогим захисникам та захисницям, вони боронять нашу Україну. Дуже дякую нашому підрозділу «Схід», який боронить, в частності, мій любий Кривий Ріг. Дуже вам усім дякую, мої дорогенькі. Дуже дякую вам, мої підписники, дорогі мої глядачі, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь, що пишете дуже-дуже добрі коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Друзі, ну на городі, на городі, ось погляньте, це мої клумбочки, ну на городі, як, як на городі наразі. Е, вночі у нас дуже морозно. Е, сьогодні я встала курочок кормить, е, то було це біля шостої ранку, було мінус вісім. Не знаю, що вночі було, але е, <clears throat> на ранок мінус вісім. Зараз вже я так зрозуміла, що е, плюс і такий добрячий плюс, бо я ось, бачите, отак от вдіта, я запізнилася на свою маршрутку кедезовську, вона у нас раз на півтори години, і я йшла з Карачунів пішки, це біля двох з половиною кілометра. То мені було, ну я ось прийшла, мені дуже жарко. Мені дійсно, друзі, хочеться зняти курточку цю і залишитися в одному світері, бо дійсно, ну, дуже-дуже жарко. Мені, е, Іти. Оно, Мірочка бігає. Мірочка моя, куколка моя, собачка моя золотесенька. Вони чекають там торбочку. Принесла сьогодні, друзі, трохи я скупилася, бо, в принципі, я не за покупками ходила. Я ходила, мені треба було обов'язково купити одну штуку курям, зараз покажу. І треба було відправити ж вам посилочки. Е, що, хто ще не знає, двадцять гривень, двадцять насіниночок коштує у цьому. Відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою. Відправляю усім, усі міста у мене замовляють. Е, так, ну що це в мене? Це я до знайомої зайшла, вона мені отаку коробку і повну коробку е, картони дала. Це для розпалу, для плити в мене, бо в мене вже закінчується. І е, дуже добре, що я до неї зайшла. Так, е, дровішки. Е, воно таке сухеньке я привезла учора. Там кора під низом ще для розпалу, теж дуже воно добре. Я палю, друзі, тільки м, такі сухеньку деревину, бо вона, тільки вона дає дійсно тепло. Бо мені писали там в коментарях, як ви топите, що у вас в хаті тепло. Я топлю тільки сухими деревами, дійсно дуже-дуже сухими. Ось, о, подивіться, яка ось суха-суха прям. Воно, воно суха, зараз я буду пиляти її. Вона дійсно дає жар. А те, що я от обрізала абрикосу, вона мокра деревина. Це не дуже добре. Вона теж горить, теж з неї попіл є. Попіл я і курочкам сиплю, вони від паразитів купаються в ньому. Попілом я користуюся в городі, він мені дуже потрібен. Але як для тепла, то ну, мокра деревина це не дуже добре, її треба ну, совміщати разом із сухою деревиною. Ось вона. Зозуля моя, мой такий муркає, муркає, муркає. Сьогодні півночі теж, друзі, муркав, ходив, невест шукав. Найшов чи не найшов, ну вже успокоївся вроді. То, то отаково, друзі. Так, зараз покажу. Ні, друзі, зараз покажу вам, до курочок хочу зайти. Зараз вже потепліло. Ще, вибачайте, хочу глянути, яка температура, бо щось, щось мені кажеться, що дуже прям тепло. Ну да, офігеть. Друзі, плюс дев'ять. Плюс дев'ять. У нас, коротше, оце кожен день. Е, вночі великий мінус, а вдень отакий во плюс, такий дебелий плюс. Я думаю, що мені так дуже жарко. Е, друзі, вибачайте, трохи висвічує сонечко. Зараз хочу, це при такій температурі, у мене курочки е, наразі закриті, зачинені в сараї. Але зараз я їх відкрию, і вони от того будуть, будуть бігати. Це їхнє, їхнє, їхня середовина, середовище. Тут вони всюди в мене бігають, курочки. У мене там був один такий коментар смішненький. Я назвала його диванним експертом.
Написав мені, хтось мені написав, що типа так як ви підстеляєте раз піз, під, піз раз, то сіно, то солому, то е, стружку, то буде, щось він там підсчитував, п'ять сантиметрів плюс, десять сантиметрів плюс листя, плюс те, плюс те. В общем, він мені підчитав, що під весну, коли треба прибирати оту теплу підлогу в сараї, то буде аж до стелі мого сараю. Я зразу йому написала, що це диванний експерт, воно так не, не кажеться і не робиться. Той, хто займається курями, той прекрасно знає, скільки б ми не сипали, чого б ми не сипали у курник. По-перше, половину з'їдається курями, це і листя, це і сіно, це і солома. А те все втоптується лапками. І тоді, коли вже навесні треба буде прибирати оце все, із, ну, з підлоги все вичищати, то там, ну, сантиметрів двадцять воно так набереться, так втопчеться добряче, там е, послід із оцими всіми стружками, сіном, соломою, це воно все втаптується. Ну, в деяких місцях може по тридцять, по тридцять сантиметрів, бо вони, ну, вони лапками розкидують, роз, е, роз, це, розсипають усе. І то отако ось, бачите, в мене було зачинено. І ще в мене ось отаково зачинено і трохи там знизу відчинено, щоб курочки виходили, так я і залишу. Що мої красотулечки, що мої дівчатки і мальчики, мої кукулучечки, мої зузулечки, погляньте, де тут до стелі? Де тут до стелі? І оце, друзі, коли дуже холодно, навіть якщо е, не дуже послід е, на, на підлозі, я все одно їм підсипаю для того, щоб їм було тепленько в лапки ходити. Ой, ця лампа відсвічує, ну, ну, ну без неї ніяк. То отакого, оце отаке, в мене, в принципі, в мене невеличкий сарай, бачите? Але в мене хватає, хватає для мого стада, воно вони, воно вони балуються. Погляньте, воно, бачите, вони там коперсаються, риються, ями наривають. То в деяких місцях буде вище, а в деяких місцях буде нижче оце, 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 ну, оце вся підстилочка. Але від неї буде теплесенько. Друзі, хто не бачив іще те відео, де я показувала, як я роблю тепло у курничку, полистайте, трохи нижче спуститься відео, там є, як безкоштовно обігріти курничок взимку. Я нічим не обігріваю, у мене тут немає ні плити, не топлю я нічим, ні обігрівача. Оце від оцієї теплої підстилочки у, кур, у курнику дуже тепло. І вони завжди несуться, друзі. Воно є ящички, бачите, в ящичках вони в мене несуться, і на другому поверсі, там внизу. В общем, їм, їм вдобно. Е, зранку я їх погодувала, водичка постійно стоїть.
Якщо дуже буде холодно, то я водичку підігріваю, але ну, у цьому році якось ну, не така температура, щоб підігрівати. Вроді, ну, вроді все, все, все добре. Курочки несуться, друзі, завдяки тому, що в курничку, по-перше, світло. Світло я вмикаю рано вранці, десь о шостій, о сьомій ранку, коли е, встаю їх годувати, і вимикаю десь е, в пів одинадцятого, в одинадцять вечора. Е, вночі світло вимкнено, вони сплять, а вдень отаково у нас тут і світло є, і тепленько, і підстилочка у них є, то вони і їдять, і несуться. Зранку я їм мішанку готую, мішанку додаю обов'язково тільки в зимові часи премікс. Премікс чудо, зараз я вам покажу, я його купила, він дається десять грамів на один кілограм годув корму. Це я даю в утрішню вологу мішанку. Ввечері годую, я вже його не сиплю, один раз на добу. Але даю постійно, це коли дійсно холодно. Це грудень, лютий, січень. Отакі. Оце три зимових місяці, я тільки ці три зимові місяці даю премікс, більше не даю. Ні в коєму разі я не даю ніяких комбікормів магазинів. У мене курочкам єдине, що я годую зранку мішанку вологу, це зерно із макухою і з додаванням преміксу. На один кілограм, ще раз кажу, десять грамів. І ввечері я даю десь о п'ятій, о шостій вечора я даю чисте зерно, кукурузу і пшеницю. І, і коли є насіння ще соняшника, то отаково, друзі. Ай, вона, кудахче той молодесенький півничок, такий гарнюнький. Оце його хочу, друзі, залишити. Дуже багато в мене півників треба вирізати, треба прибирати, бо, ну, дійсно, вони не потрібні так багато. Але вони, півник обов'язково потрібен, друзі, для курочок. Він слідить за курями, він їх і заводить, і виводить з сараю. І, в общем, порядок завдяки півнику. Тіпа, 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 тіпа. А, бачите, все, все одно не всі хочуть виходити. На дворі не, не та температура, яка в сараї. В сараї набагато тепліше, то, то вони там сидять. А, і Масянька вона. Голови лиже, бачите, з сумки. От чудо. Друзі, купила сьогодні трошки. Купила два пакета голов. Ой, розривається пакет. Один я вже роз... нагодувала е, там безхатніх твариночок, а один оце залишила і своїм, і там ще пороздавала. На, Міра. На, ой, бо не дасть, не дасть показувати. Нічого воно. На, на.
На, Тайсон, іди, іди, на, іди, на, на, на. Все, їжте. Їжте. Е, купила по двадцять сім гривень. Це я купила на Карачунах. Хто знає Карачуновський базар. Е, з, з цього боку, ем, саме найперший величезний магазин. Там Наташа м, завідує, в общем, це її магазинчик. Е, я дуже багато чого у неї купувала. Е, там і насіння в неї продається, там і зерно, там для курочок усе-усе, там ліки навіть я в неї теж купувала. І оце купила, друзі, отаке, во, отакий премікс. Е, він, як по мені, він єдиний, дійсно класний. Від нього, ну, він дуже допомагає. Коли немає травички, коли немає овочів, фруктів, ті, що курочкам допомагають яйця нести, то оцей премікс допомагає. Але він на натуральній основі. Він нічого поганого курочкам не робить. Це не так, як ото оті магазині всякі комбікорма. Е, то отак. Так, все, друзі, що ви мене ще хотіли запитати? Верніше питали. Питали, е, якою пилкою я пиляю. Друзі, в мене електрична пилка. Е, електричною пилкою я пиляю м, і в дворі, і вообще. Ну, оце хотіли, е, хоч ви мене просите показувати оцю пилку, як вона працює. Оце я що купувала за дві з половиною тисячі в інтернеті без назви, е, з двома акумуляторами. Друзі, працює, працює, кстати, дуже добре. І оцю здоровенну, оцю здоровенну деревину я перепиляла іменно оцею пилкою. Іменно оцею, вона дуже товста, погляньте, я перепиляла нею. І ось ці я теж пиляла оцею пилочку. Зараз покажу, бо багато хто пише, що ви мені не вірите, що така пилочка маленька може так перепилювати. Ох. Вона і тяжка, друзі, і не дуже. Вона сухенька. Якби вона була волога, то було б, була б дійсно тяжка. Але це отак. Це я на стару табуреточку отак кладу і мені вдобно пиляти. Отак. Її не можна надавлювати. Коли надавлюєш, вона тормозить.
Отак. Ну, друзі, ось ось ще раз покажу вам цю пилочку. Цю пилкою я ходжу пиляю. Допустим, десь або воно в дворі я пиляла абрикосу свою, там, ну, дерева підпилювала. А так, в принципі, тут я пиляю електричною пилою, бо цю, бачите, трохи-трохи надавив і все. І вона вже, вона вже не пиляє. Ну, вона зупиняється. Але вона працює, вона розпрацювалася, вона добре працює. Так, отака колода. Ось от топориком. Отак. Колода велика, тому мені у поміч іде отакий молоток, бо я, ну, не така сильна, щоб за один раз розколоть таке оце, такий кусень дерева. Отак. Оце так я, друзі, заготовлюю дровішки. Вони ось сухесенькі і тому дуже добре горять. Отакої. Заготовлюю повністю. А дуже багато отакої стружки. І вона сухенька. І оце я цю стружку посипаю курочкам на підстилочку. І дуже-дуже класно виходить. Так, ще скільки я пиляла, пиляю кожен день майже. Ще не разу не заточувала цепку. І ще, кстати, тут у подарунок одна цепка була. І один акумулятор ще у подарунок ішов. То я поки одним користуюся. Так, ось ось сюди заливати масло. А, масло ви питали, яке я заливаю. Коротше, друзі, як для електричної, так і для цієї я отаке масло купляю, саме найдешевше на центральному міському базарі. Отаке сто сорок гривень літр коштує. Воно називається Веретенка, олива для ланцюгових пил. Ну, це отак. Мені хватає оцієї пляшечки на дуже-дуже довго. Ну, вже ось закінчується, бачите. Е, воно, е, ще мене питали, е, що більше, м, яка пилка більше з'їдає цього масла. Ну, зрозходується, яка, на якій пильці. Друзі, я не можу розрахувати, бо я кожен день користуюся і той пилою, і той пилою. І, ну, буває, я багато пиляю, дуже багато. От учора я дуже багато перепиляла, мені, ну, десь на тиждень мені хватить. І в хаті ще мене питали, чому мені, у мене, я не, от, ну, не топлю не брикетами, не вуглем. Бо, друзі, то все коштує великих грошей. У нас брикети дуже дорогі, вуголь теж дуже дорогий. А дерева це, ну, не така ціна. І, і деревина в мене в хаті, друзі, я зачинила дві кімнати, залишила собі дві кімнати теж. Ту кімнату, в якої плита, і свою кімнату. Тобто в мене дві кімнати великі отоплюються. Тому мені хватає от кво. Я ввечері десь годин у п'ять вечора починаю розтоплювати, і десь у десятій вечора, у одинадцятій, може, коли дуже-дуже морозно, я закінчую. І в мене отаку цілий день температура, цілу ніч і до слідучого отоплення в мене температура держиться двадцять сім двадцять вісім, а вже під, ну, під час там, під дванадцяту, допустим, годину дня, вона вже стає десь плюс двадцять п'ять. Ну, це максимум. Верніше, ну, сама холодніша температура в мене плюс двадцять п'ять в хаті. То, ну, в мене дровами, в мене хватає дровами отоплювати. То я от кого отоплю. Друзі, ще раз дуже велике вам усім дякую. Замовляйте насіннячко моїх сортових томатиків, ще поки є, ще поки е, рано садити. Буду обов'язково все, друзі, вам показувати, і як сіяти, і як садити, і як обробляти, все-все поступово. І як з деревами обробляю, все буду поступово вам показувати обов'язково. Всі-всі-всі обробки, всі-всі-всі посадження. Це все на моєму каналі є і в попередніх відео, але я кожен рік все вам показую, як іменно це в цей час проходить. Всім велике дякую, люблю вас всіх. Слава Україні, друзі!